Вітаю! Це огляд на навушники Panasonic R Z S триста. Вони поставляються у даній упаковці, яку ви можете зараз побачити. Вона приємна на дотик, опрятно виглядає. На коробці написані мінімальні характеристики про ці навушники. В комплекті йде всяка інструкція, якою ви, мабуть, скористаєтеся лише один раз для того, щоб під'єднати ці навушники до телефону. В цих інструкціях йдеться про те, як правильно використовувати ці навушники, як їх правильно помістити в ухо, щоб вони не випадали у вас. В комплекті йдуть амбушури різного розміру під будь-який форм-фактор вуха, щоб можна було сконектитися з ним. Тип наушників Т В С, тобто працюють незалежно один від одного. Можна слухати музику в одному, потім можна послухати музику в іншому, щоб збільшити автономність. Вони сумісні з Apple та Android. Мають невеличкий вологозахист, тобто ви можете спітніти, коли будете на вулиці ходити з ними, і після цього вони будуть все ще працювати. На жаль, вони не мають активного шумозаглушення. Хотілося б, але перехочемо. Діапазон частот навушників від двадцяти до двадцяти кілогерц. Заявлений час роботи тридцять годин, але для того, щоб він був реально тридцять годин, треба вимкнути світлодіодну індикацію та використовувати їх не на максимальній гучності. Інтерфейс зарядки U S B Type-C, що дає дуже-дуже приємним для цього кейсу. Радіус дії приблизно десять метрів заявлено. Є функція фонового звуку. Мікрофон напряму передає звук у навушники. Цей кейс доволі приємний на дотик, приємно лежить у руці, і завдяки цьому кейсу ви можете відбитися ще від гопників. Щодо мікрофона в цих навушниках, він відносно нормальний. Звук трохи, звісно ж, глуховатий, але це приємливо. А на низькому заряді звук наче ви залізли у діжку. Пріоритет цих наушників все ж таки, мабуть, був звук, ніж мікрофон. Навушники в кейсі зафіксовані надійно, просто так звідти вони не випадуть. Якщо постаратися силоміць їх витрусити, то звісно ж вони випадуть. Якщо ви впустите цей кейс відкритим, скоріш за все, навушники звідтіля випадуть. Вони мають власний застосунок, в якому ви можете переналаштувати сенсорні кнопки. Так само там можна увімкнути функцію відслідковування їх місця знаходження. Є власний еквалайзер, який ви можете налаштувати під власні вподобання звуку. Підіб'ємо підсумки. Переваги цих наушників – це їх приємний звук, довга тривалість заряду, сенсорні кнопки, зручний кейс та можливість відслідковувати їх місцезнаходження. А недоліками є мікрофон, інколи довго не підключається до телефону, це такий нюансик є. При прослуховуванні перегляді можуть перепідключитися до пристрою. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал, залишити коментар. До зустрічі у новому відео.